Готувалися, дивилися цю команду. «Металіст» з Харкова. Дуже гарна команда, на год старша. Хлопці дуже грають низом, технічні хлопці, в боротьбі не програють. Була дуже хороша команда. Тому хлопців настраювали на дуже цікавий емоційний футбол. І я думаю, що хлопці справились з цим і забили, і виграли цю гру. Перша половина першого тайму хлопці вийшли, якось трохи побоювалися. Другу половину першого тайму хлопці отримали більше впевненості і в кінці першої половини забили м'яч зі стандарту. Тобто справились трохи з емоціями і забили цей гол. Основне виконали. Ну, були помилки, це діти, ми тренуємось, ми готуємось до чемпіонату, тому ще праці і праці дуже багато.
Матч сьогоднішній здався такий добрий, було много боротьби. Та, показали свою мужність, виконали всі настанови тренера. Тренер після першого тайму нам сказав дати більше бою. Перший тайм склався не сильно добре по настановам тренера, а другий вже більш все зробили, як казав тренер. Настрій дуже добрий, пройшли в 1/4, дуже готувалися на цю гру, був дуже добрий настрій, то все, що могли, то зробили.